Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, невпевненості в собі. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я розкажу вам про такий напрямок в арт-терапії, як фототерапія. А ви поки підпишіться на мій канал та поставте лайк. Фототерапія – це напрямок в арт-терапії, пов'язаний з застосуванням фотографії для вирішення різного роду психологічних проблем, а також для розвитку та гармонізації особистості. Фототерапія – це своєрідний засіб самовираження, самопізнання, соціалізації та емоційно-чуттєвого виховання людини. Фототерапія передбачає роботу з готовим матеріалом або створення оригінальних авторських знімків. Фототерапія покликана допомогти людині усвідомити себе в системі минулого, теперішнього та майбутнього часу, розвити уяву та познавальну активність. Основним змістом фототерапії є створення та сприйняття фотографічних образів, доповнення їх обговоренням та різними видами творчої діяльності, включаючи малювання, рух і танець, драматичне виконання, художній опис. Фототерапія також передбачає створення колажів, інсталяцій. Фототерапія – досить новий напрям в арт-терапії. Його популярність обумовлена зростаючою зацікавленістю людей до фотографування в цілому, збільшенням технічного арсеналу засобів зйомки, фотоапарати, камери, телефони, а також доступністю, так як телефони з хорошими камерами майже завжди у нас під рукою. А тепер історія виникнення фототерапії.
Перша фотографія була зроблена в тисяча вісімсот двадцять шостому році Жозефом Ньєпсом. Для того, щоб перенести зображення на пластину, знадобилося вісім годин. Першу кольорову фотографію зробив англійський фізик Джеймс Максвелл в тисяча вісімсот шістдесят першому році. У широкий ужиток кольорові фотографії увійшли тільки майже сто років по тому. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, психотерапевти С Ш А та Канади почали використовувати фотографії як інструменти психологічного консультування. Фотографія виступає потужним засобом конструювання психологічної ідентичності індивіду. Фотографія тісно пов'язана з внутрішнім світом людини, процесом розвитку та соціалізації. Класифікація фототерапевтичних технік. Вайзер визначила свою класифікацію взаємодій з фотографіями. Це п'ять фототерапевтичних технік. Перша техніка – це фотографії, зроблені або знайдені клієнтом за допомогою фотокамери, а також створені власні колекції зображень людини в журналах, інтернеті, на відкритках. Друга техніка – фотографії клієнта, на яких він спеціально позує, або спонтанні знімки, зроблені іншими людьми. Третя техніка – автопортрети, тобто будь-які фотографії самого себе, зроблені клієнтом, коли він повністю контролює процес знімання. Четверта техніка – біографічні фотоколекції та сімейні альбоми. Вибрані фотографії сім'ї клієнта, що документують особисте життя та відносини індивіда. І п'ята техніка – проективний фотоматеріал. Окремі фотозображення, підібрані спеціалістом за певною тематикою з метою феноменологічного дослідження, асоціацій, відчуттів, спогадів.
Завдяки роботі з фотографіями клієнт може усвідомити ті почуття, поведінку та досвід, які пов'язані з його минулим та пережитими ним психічними травмами. Значення фототерапії в психології. Фототерапія розвиває творчі здібності, розширяє кругозір, допомагає помічати, що відбувається навколо, жити тут і зараз, підвищує впевненість в собі, дозволяє зрозуміти свій внутрішній світ, усуває тривожні думки, страхи, депресивні стани, знімає нервове напруження, допомагає відволіктись, покращує взаємовідносини з близькими. А тепер поговоримо про терапевтичну дію фотографії під час війни. Фотографія допомагає в боротьбі зі стресом, відчуттям тривожності, фобіями і навіть депресією. Психологи радять під час війни фотографувати природу і ділитися знімками у соцмережах. Такі фото мотивують людину помічати красу навколо та цінувати її. Крім того, спостереження за природою дають усвідомлення того, що життя навколо нас, попри все, продовжується. Це допомагає налаштуватися на оптимістичні думки і зміцнює віру у краще. Сьогодні я вам розказала про ще один напрямок в арт-терапії – фототерапію. В своїй розповіді я використовувала інформацію з презентації арт-терапевта Петровської Вікторії. Петровська Вікторія дуже гарний арт-терапевт. Хто захоче потрапити на консультацію до Вікторії, всі дані, за якими з нею можна зв'язатись, я залишаю в описі до цього відео. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо попереду вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації.
А тих, хто зацікавився арт-терапією, я запрошую до себе на консультацію. Всі дані, за якими зі мною можна зв'язатись, є в описі до цього відео. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.